Ну там же ж є неприйнятні пункти навіть для Зеленського. Зрозуміло, чому вирішили піти в прорив зараз американці. От бачимо, да, Європа, хоч з обережністю, але сказала, що да, ми, ну, по Міндічгейту, да, що от є антикорупційні інституції, ми їх вітаємо, ми не будемо втручатися в їх роботу, ми вважаємо, що уряд України не мусить втручатися в роботу антикорупційних органів, але ми висловлюємо свою підтримку Україні. Що зелені записали в те, що всі люблять Вовочку, Вовочка любим, Вовочку, дивіться, зустрічають. Всі, хто проти Вовочки, значить, ну, у нас є там Наталка Піввареника, вона навіть ухитрилась сказати, що там, що всі, хто проти, ну, що всі, хто проти Зеленського, раз Зеленському виявили підтримку, всі, хто проти Зеленського, це рука Москви. А тоді ж виходить, стоп. І всі, хто оцей роздмухує скандал, це рука Москви. Так, подожди, Наталка, так все-таки інституції – це рука Москви, це теж зрадники, всі зрадники, да? Бо там уже ж понятно, що в СБУ хтось сидить, тобто всі зрадники, за її словами, чи ні? Але між тим, зараз зелені роздмухають, що підтримують Зеленського. Вони ж путають і хочуть заплутати, як завжди, нашого наївного виборця, що підтримка України дорівнює підтримка Зеленського. Це не так. Це далеко не так. І тому дуже обережно західні союзники, наші європейські, сказали про підтримку України. В Трампа всі промовчали, по Міндічгейту немає нічого. І тому очевидно і очікувано, що вони будуть зараз вимагати, скориставшись тим, що в Україні криза, тобто із-за Міндічей, Міндіч, дивіться, Міндічу треба, ну, я думаю, що Путіна вийшов уже таємний наказ, указ президента Российской Федерации присвоении Тимуру Міндічу звання Героя Российской Федерации. Чому? Тому що він мінус мільярд доларів Україна на ці гроші не зробила, ракети, дрони і так далі, укриття і так далі. Тобто вже найбільша диверсія. Але й диверсія номер два послабив політичні, зовнішньополітичні позиції України. І зараз Всякі дівенси, всякі Віткофи, блін, з дурачком київлянином Кирилом Дмитрієвим, вони настрочили якусь фігню собачу, от, і хочуть, щоб ми прийняли. Чому? Тому що вважають, що ми зараз слабкі і тому приймуть все, що завгодно. Можливо, вони пообіцяли якісь гарантії безпеки Зеленському і сказали: підписуй все. Але тепер безпосередньо до пунктів. Ну, всі 28 пунктів нам не виклали, а нам якби виклали загальну канву, але є неприйнятні, от просто неприйнятні. Там, тобто передача залишку Донецької області, яку контролюємо ми, Росії.
А давай я зараз всі 28 назову. Вони дуже короткі насамперед, і вони вже з'явилися повністю. В мене є, і я можу сказати називати.
А ну.
Перше, поїхали. Суверенітет України буде підтверджено. Друге, між Україною та Росією та Європою укладуть угоду про ненапад і закриють суперечності останніх 30 років. Отут я взагалі нічого не зрозумів. У мене ніяких суперечностей з Європою немає. Росія не втручатиметься з сусідів, НАТО не розширюватиметься. Росія і НАТО через США проведуть діалог для ескалації і глобальної безпеки. Україна отримає гарантії безпеки. Численність ЗСУ буде обмежена визначеним рівнем. Україна закріпить нейтральний статус, НАТО зафіксує невступ України у майбутньому. НАТО не розміщуватиме війська в Україні. Європейські війська базуватимуться в Польщі. США нададуть гарантії отримати компенсаційні механізми. Україна зберігає право на членство в ЄС і тимчасовий доступ до європейського ринку. Глобальний план інвестицій відновлення України, інфраструктура, технології, енергетика. Росія поступово повертається у світову економіку та обговорюватиме зняття санкцій. Заморожені кошти Росії частково використовують на відновлення України, решта піде в окремі інвестпроекти. Створять спільну групу з безпекових питань і контролю використання угоди. Росія юридично закріпить політику ненападу на Європу і Україну. США та Росія продовжать договір про нерозповсюдження та контроль над ядерною зброєю. Україна підтвердить статус без'ядерної держави. Запорізька атомна станція запускається під контролем МАГАТЕ, електроенергія ділиться між Україною та Росією порівну. Україна та Росія запровадять програму освіти толерантності для зменшення расизму та ворожнечі. Територіальне положення Крим, Луганськ і Донецьк визнаватимуться де-факто російськими, Херсон і Запоріжжя заморожуються, інші райони під окремі умови демілітаризації. Ти бачиш, найважливіший пункт засунули майже в самий кінець. Сторони погоджуються не змінювати досягнені домовленості силою, гарантії з безпеки дають у разі дотримання умов. Росія не блокуватиме використання Дніпра і транзит зерна через Чорне море. Створюється гуманітарний комітет, обміни всі на всіх, повернення цивільних, програма воз'єднання сімей, допомога жертвам війни. Тут, до речі, питання. А російська омбудсменка, яка захопила дитину в Маріуполі, розповідаємо, що він росіянин, вона його теж поверне Україні? Ну, просто цікаво. Вибори в Україні через 100 днів після угоди. Усі сторони отримують амністію за дії під час війни, за військові злочини росіяни не несуть відповідальність і не подаватимуть претензій. Угода буде юридично обов'язковою, контроль міжнародний, припинення вогню набуде чинності після початку виконання меморандуму. От це фінальна угода, але головне, там є ще розширення і там багато чого. Тут нема трьох речей. По-перше, про вихід росіян з якихось територій взагалі немає. Тут нема нічого про компенсацію за нанесену шкоду і збитки України з боку Росії, де брати гроші взагалі не прописано, а це дуже важливе питання. І тут головне, фактично Росія уникає всіх покарань за все, що вона скоїла, і захоплює нашу територію. І це показує всьому світу. Ви можете захопити територію, скоїти військові злочини, піддавати людей тортурам, карати їх, вбивати, і вам за це нічого не буде. Сідайте за стіл з іншими, будете нормальним таким рукопотискальною людиною. От скажи мені, будь ласка, і як на це реагувати?
Ну, зрозуміло, що це неприйнятні вимоги для України. Мало того, вони ж пишуть, що де-факто ми мусимо визнати Крим, Донецьк, Луганськ Росією. Тобто я уявляю це. Як це все ж має бути ратифіковано Верховною Радою. Я от просто мені от цікаво, Трампа вообще там у них мозги є, як вони собі уявляють Верховну Раду, яка бере, от навіть нинішня Верховна Рада, її ж знесуть, їх же ж там, мені ж їх жалко, ну, мені, ну, понятно, що там нормальні люди не прийдуть на цю сесію голосувати, да, там, типа, от не прийдуть, просто не прийдуть, не з'являться на сесію, де ставитиметься питання, а давайте ратифікуємо, що ми визнаємо Донецьк, Луганськ. Це ж державна зрада. Це державна зрада. І цей пункт просто підписати не можуть де-факто, тому що, ну як, ну по-любому тут малюк должен нависнути над Зеленським і скрутити йому руки, як тільки він от підпише. От він підписав, і тут же ж руки назад, лицом к стіні, і все, і повели. Тому що це державна зрада. От, і вони засунули дійсно, там це десь пункт далеко-далеко-далеко. Там багато, багато, понятно, проходних пунктів. Навіть там хтось Хтось каже про армію. Тобто це пункт, ну, ліліпутський якийсь. Чому? Тому що з одного боку це якби б нас ставлять в рамки, да, тому що ну, от на Росії є гранична чисельність, да, там, до речі, її збільшили восени минулого року, в жовтні. Путін підписав указ, що там Російська Федерація має армію щось 2 мільйона, щось там 60 там тисяч, із них під ружьом, то що мається на увазі, що там же ж є якісь вооружених силах, курсанти, викладачі, там, медики, військові госпіталя, це все, да, там, типа. А під ружьом именно 1,5 мільйона. Тобто вони собі самі призначили граничну чисельність. У нас ми можемо теж собі, і по-любому, що вона буде менша, ніж мільйон. Ну, по-любому, тому що мільйонну армію в мирний час ми просто не витягнемо. І для цього є там, ну, довго розказувати, це спеціальну передачу, програму треба робити, що є там кадровані частини, по-русски кадрировані дивізії, отак їх пам'ятають більшість, хто, ну, люди старшого віку, 40+, да? От, тому що в Радянському Союзі такі частини були, коли там умовно є кістяк офіцерсько-сержантський, а його можна там, ну, умовно, там 20% чи 30% від цієї бригади є, а ми хоп, там за 2 дня і у нас вже вона повнокровна, наповнили, да? От, тобто питань нема, що зрозуміло, що армія, ну, Збройні сили України це не станом на лютий 22 року це було десь 220 тисяч під ружьом. Понятно, що це має бути, мабуть, десь вдвічі більше, там, тобто 400-500 тисяч, але не мільйон. Тобто тут питань нема. Але принципово, а з яких ділов ви там нас обмежуєте, щоб ми себе вам, типа, ми там, типа, обіцяємо Путіну, що у нас не буде там зверх якогось числа, знову ж. А хто буде определяти цифру? То, що там в рамковій угоді написано, якби, що там, типа, Україна зменшує, ну, як мінімум вдвічі. Але Путін скаже, до якого числа зменшувати. 400, Владимир Владимирович, а разрешите нам 490 тисяч, не разрешать, может, 489 можна. Да? Ну, яка кількість? Хто буде визначати? Бред. От, там, ну, навіть бред по МАГАТЕ, по Запорізькій атомній, 50 на 50 вони передавати не зможуть, тому що у них немає мощності. Якщо запустити 6 блоків Запорізької атомної, вони 50% електроенергії не здатні забрати собі, просто не здатні. Це, ну, я колись навіть фільм робив же ж про Запорізьку атомну, там, От, це ж найбільша станція в Європі. Вона і будувалась для того, щоб забезпечити промислові мощності Дніпра, ну, колишнього Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Запоріжжя, тобто цієї всієї величезної промислової там агломерації, умовно, там які куди, на Бердянськ і на Крим скільки електроенергії точно не потрібно. От, і не тягнутимуть же ж вони її в Ростов, ну, або тягнутимуть. От, але то все деталі. Саме головне, територіально це неприйнятно, тому що це державна зрада. Хто натиснув кнопку «давайте фактично, ми фактично погоджуємося з тим, що Донецьк – це Росія, чи Крим – це Росія», це державна зрада. І якщо ця Верховна Рада цього не прийме, ну просто побоїться ця, то наступна, яка прийде, де буде багато військових, <laughs> як собі Путін або Трамп, там взагалі у нього радники є адекватні, тобто як ти собі уявляєш, що ветерани, які воювали за Покровськ, Славянськ, зараз скажуть, ну все, Покровськ – це Росія, чи як він там у них називається, він же ж по-їхньому якось називається по-іншому, я вже забув даже.